Я приехала с Донецка, с Донецкого аэропорта, когда полетели самолеты, когда начали бомбить. Вот в то время я уехала.
Околиця Харкова, лісопаркова зона, центр переселенців «Ромашка». Колись радянський дитячий табір, що його викупили, аби зробити приватну базу відпочинку і заробляти гроші. Аж тут війна.
Здравствуйте.
Здрасте.
Как вы там на Новый год?
Нині переселенка з Донецька Наталя вже адміністратор табору. Тут вона і живе, і працює.
Это был старый корпус, туалет душевые сделали, здесь ничего не было.
Андрій та Юлія Литвинчуки у таборі новенькі.
Ничего на свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету.
Молоде подружжя із двома дітьми депортували з Криму.
Просто пришли люди, которые себя считают властелинами мира. Выселили первым меня. Выселили только из-за того, что у меня прописка Донецкой области, но родился во Львове. Решение суда выносится в течение 30 минут. Привели в суд, раз, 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 и сразу человека отправляют.
У Юлії власна квартира у Керчі. Після закінчення авіаційного вишу у Харкові, де була прописана у гуртожитку, дівчина повернулася на батьківщину і не змогла знову прописатися у власній оселі. Бо ж це можливо лише для тих, хто візьме громадянство Росії.
В общем, меня выгнали, грубо говоря, оттуда. По ихнему закону теперь украинцы не имеют права в своем жилье прописаться.
Молодшого Артема Юлія народила у Керчі. Після депортації потягом приїхали до Харкова, з вокзалу подзвонили на гарячу лінію рятувальної служби, там порадили табір «Ромашка».
Ладушки, покажешь? К маме, к маме, к маме.
Юлія навіть отримала свідоцтво про народження, де графа громадянство порожня, тому й на жодні виплати вона не має права.
Тут у меня ситуация, что меня в моей родине не приняли. И моего ребенка.
Андрій нині береться за будь-яку роботу – будівництво, підсобні роботи. І ось нині він, юрист за освітою, нарешті стажується в адвокатській конторі. За ці 2,5 роки колишній дитячий табір «Ромашка» прийняв більше 5 тисяч люду. Перші переселенці оселилися тут випадково. Це були знайомі власників, йшлося про тимчасовий прихисток.
Первую семью переселенцев нельзя не помнить, потому что это была чудная девочка Аня с двумя детками, с тремя детками. Была беременная четвертым ребенком, она родила четвертый ребенок. Сейчас она беременная пятым <laughs> ребенком. А потом оно все просто сложилось само собой. И уже не было никаких мыслей о том, что мы про какую-то коммерцию.
Ось так звичайне харківське подружжя замість розвитку власного бізнесу ось уже третій рік поспіль витрачає гроші на те, аби дати прихисток переселенцям.
Нині вони вже не просять допомоги у держави і не хочуть більше міжнародних грантів. Втомилися.
Выгнать зимой людей на улицу, ну, это выходит за мои представления о гуманности в целом. В каком-то смысле да. Чемодан, у которого ручка такая неудобная. Когда приезжали люди, действительно, в буквальном смысле закопченные там от взрывов, которые бежали от разрушенных домов, от войны, и мы их у себя принимали, и на тот момент, чего бы нам тогда это ни стоило, я считаю, что тогда мы все сделали правильно, ни о чем не жалею и даже где-то, наверное, буду этим гордиться там всю оставшуюся жизнь.
Корпуси опалюють дровами, електрика та опалення – найбільші витрати. На місяць родина Рожкових викладає з родинного бюджету більше 30 тисяч гривень. Володимир Зубарєв з Красного Луча – один із старожилів «Ромашки». Тут він має не лише житло, а й роботу, відповідає за котельню. Бо ж усе життя працював із вугіллям.
А я везде работал. И в шахтах, и на штабовых, и на металлоплощадках.
Власники «Ромашки», які переселенців бачили багато і мають власну статистику, певні. Люди, що пережили потрясіння, просто вимушені бути більш активними та працьовитими.
Когда-то кто-то из правоохранительных органов к нам обращался в связи с тем, что вот тут много людей, которые откуда-то приехали, возможно, это источник там каких-то там криминогенной обстановки. А я не надеясь на понимание с их стороны, но все равно там пытался объяснить, что да нет же, это наоборот, это золотой фонд.
Підтверджують слова Рожкова й координатори проєктів із самозайнятості переселенців. За роки війни фіксують тенденцію. Люди, які готові брати на себе відповідальність за власне життя, нерідко стають успішнішими, ніж звичайні мешканці неокупованих міст.
Вот есть люди, которые пытаются что-то делать с своим положением, и есть люди, которые сложили ручки и в позиции «вы мне должны все». Я так думаю, что все-таки больше людей, которые начали что-то делать со своей жизнью. У меня есть примеры, когда наши бенефициары, те же переселенцы, они не просто стали успешны в своем бизнесе, они еще сделали несколько рабочих мест.
Власники табору «Ромашка» твердять, у глобальному сенсі для країни така кількість людей, які готові починати життя наново, які не бояться багато працювати, можуть змінити і, певні, змінять життя цілих регіонів.
Вы бы мне раньше бы сказали бы взять лопату снег чистить. <laughs> Ну, я на машинах, у меня было все, ну, знаете, как говорится, хорошо. Пришлось. Ну, ничего страшного, но у меня жена, семья.
Надо было пойти полы мыть, я бы полы пошла мыть.
Главное, что работа есть, а все ерунда.